Всіх вітаю. <clears throat> Сьогодні в мене розпаковка. Їздила на Нову пошту, не відправляла нічого, тому що, ну, відправка завтра буде в мене. Кому там я не відправила, то завтра буду відправляти. А сьогодні просто так прогналася, забрала, прийшли мені посилочки. Ну, одну я не витримала, розпакувала, тому що, ну, мені дуже цікаво було, я ще в руках не тримала таких речей. І замовила, замовляла одну, але мені зателефонували і сказали, що якщо замовляєте одну, то треба робити передоплату. Ну, кажу, бо лише як 200 гривень сума, то тоді можна вже ну, на почті оплачувати при отриманні. Ну, я сказала, то добавте тоді мені ще один рулон, так він виходить 99 гривень, а так виходить 198 за два. Ну, вона вже мені сказала: добре, я вам повірю, що ви заберете. Кажу, повірте. Ну і замовляла я рафію. Я хочу зробити панно на стіну, обов'язково вам покажу. Панно зробити із трубочок з паперової лози. І, ну, так, ну, зроблю, покажу. А то як почну зараз пояснювати, це ось колір. Який же це колір? Тут під номером. Забула. Забула, який це колір. Мені було дуже цікаво, що це за матеріал такий рафія. Я багато про нього чула і бачила, але ніколи не замовляла. А це замовила, і ось мені прийшло. І вона запитувала, який же ж. Да, тут до оплати 198, ну, звичайно, доставка, ну, послуги пошти. Я не знаю, скільки я тут заплатила. Ну, заплатила 300, щось так з хвостиком. Так, оце такий колір, а це колір пудра, я знаю точно. Це пудра, ну, десь використаю. Тут 40 грам у цьому моточку. Не знаю, цікаво буде, не цікаво кому. Я замовляла Інтернет-магазин Шікі-Мікі. <laughs> Шікі-Мікі зветься. От так. Так. Це одна покупка. Ой, а іншу покупку теж цікаво, приїхала забирати. А мені дівчинка на почті каже: "Ой, вам там прийшов мед у відрі". А я кажу: "Мед?" <laughs> Я зрозуміла, а вона: "Ну так, в відрі". А я кажу: "А чого ви вирішили, що це мед?" Вона каже: "А зараз усі мед замовляють". Кажу: "Та ні. Це в мене не мед, це в мене акриловий лак". Ой. У нас, як куплять лак акриловий по кілограму в магазині, то виходить дорого. А мені для роботи з паперовою лозою я використовую, я вам вже казала, акриловий лак. Тобто лак на водній основі. І я побачила в інтернеті, ну, вирішила, тому що чоловік поїхав, купив мені 2 кілограми і заплатив 500 щось з лишнім. Ну, він взяв такий якісний, верніше, не знаю, наскільки він якісний, але він мені подобається. Дуже, дуже дорогої фірми. Ну, знаєте, попросила акриловий лак, той купив. А який він, він там розуміє його. От, то заплатили 500 гривень, щось там ще й з копійками за 2 кілограми. А тут я знайшла в інтернет-магазині 5 кілограм. Ну, звичайно, я тут насмітила, але це все чистеньке. 5 кілограм, отаке велике відро. Лак для дерева, акриловий, швидко висихає, підкреслює красу деревини, глянцевий. Тобто вироби будуть такі трішки, ну, відблискувати. Ну, я, в принципі, використовую такий лак, мені він подобається. Так, деревина після висихання першого шару поверхню слід зашліфувати. Ну, в общем, 5 кілограм, отаке велике відро. І я заплатила, в общем, вийшло відро десь 500 до 600 гривень, ну і там ще плюс доставка. От така у мене покупка. Я таким ще не користувалася лаком.
Буду пробувати, побачу, як він в використанні буде. От цей лак, але по ціні це вийшло мені, і тут його вистачить надовго, і по ціні мені вийшло набагато дешевше. Якщо він мені сподобається, то буду на цьому сайті замовляти, тому що його треба дуже багато. Сьогодні я заїхала в магазин, в один мене дівчинка замовляла сумку. Я вам її показувала в одному з відео, плетену сумку. І я зайшла, а вона каже мені: "Наташа, у мене проблема. Я, мабуть, використовувала сумку сильно, ну, навантажувала її, і, ну, практично я з нею не розлучаюся. І в мене тут проблема з ручками. Думаю, мабуть, порвалися. Ну, кажу, то привези мені, ми недалеко живемо, привези, я подивлюся". Вона: "То вона в мене з собою". Вона мені винесла, показала, і ви знаєте, я просто зраділа. <laughs> Бо я почала її роздивлятися, не бачу ніде ніяких недоліків. А потім аж зверху, де тримати рукою, там трішки так витерлося, ну, покриття. Вона каже: "Ну ти розумієш, я весь час, кожен день з нею. Я і їздила там в поїздку з нею, і практично кожен день на роботі я з цією сумочкою". Кажу: "Та це взагалі 5 хвилин роботи, я тобі підберу тон, покрию знову, і воно буде як нове". І я аж зраділа, мені наскільки стало приємно, не від того, що там, а от зраділа, що людина так її використовує повсякденно практично і навантажує її, і вона ніде ручки, де прикріплені, не пошкодилися, ну лише зверху. Ну, я <clears throat> в таких випадках я інколи обшиваю шкірою ручки зверху, щоб вони не витиралися. Але, ну, розумієте, це додаткова оплата. Ну, так як я вже її побачу, можливо, я її обшию шкірою, є в мене така тоненький кусочок шкіри. От, і вона їй буде слугувати. Мені, я ж кажу, що мені наскільки стало приємно, я зраділа, а то так, ну, така в мене сьогодні. Ще хочу похвалитися. Заїхала в магазин, взяла отакий От таку, ну, це не приправа, інгредієнт взяла для варення. Я була недавно варила полуницю і трішки черешень було, я полущила, все разом перемолола і поставила варити. Ну, там його було об'ємом на 4 півлітрові баночки. Небагато так, скільки ось зібрала. І вкинула я отаких пакетиків аж три штуки на той об'єм. Ну, бо я не знала, дасть воно якийсь ефект, не дасть. І ви знаєте, ну просто з банки, ну, мармелад. Мармелад, наскільки густий. І я сьогодні ще заїхала, взяла такий пакетик, здається, 24 гривні коштує. Це аналог желатину. Я читала тут, він зроблений із, ну, на основі рослинних, ну, рослинний замінник желатину. Я наскільки розумію, що це тут пектин, тому що це я так розумію. Тому що ось, наприклад, коли яблука багаті на пектин, то ми варимо повидло, трошки проварили, і воно практично гусне, ну, густе і без всяких добавок. Тому я думаю, що це, ну, я знаю, ви користуєтеся, звичайно, цим. Це я розказую просто, що собі купила. Тут 8 грам в цьому пакетику. Так от тепер я на таку кількість повидла, як буду варити, ще ж будуть там і порічки, трішки є, і агрус, та і ще полуницю трошки можна навибирати. То я тепер буду класти на такий об'єм один пакетик, і його буде, ну, вистачати. Я тепер попробувала, знаю і задоволена. Не треба багато цукру туди сипати. І варити не треба довго, воно не переварюється, воно практично таке рожеве, як свіже. Ну, це так пофалилася вам. Ну, все, любі мої. На сьогодні все. До речі, скатертина залишилася ця у продажу. Я її постелила сюди на стіл. Вчора прибирала, займалась прибиранням, постелила її, але вона коротка, десь хоча б ще пів метра мені треба для того, щоб повністю цей стіл закрити. Тому це льон, тому хто хоче придбати її, вона йде під номером 119. І ціну я на неї знизила. Тут розміри метр 30 на метр 80. Ціну я на неї знизила. В попередньому відео вона була 300 гривень. Тому, так як це залишки, 250 гривень, якщо хтось бажає, можете її забрати.
Отакого вона кольору не яскравого, але вона в дуже гарному стані, так вона і виглядає. Ну, все, любі мої. На сьогодні все. Всім вам дякую за підписки, за вподобайки, за те, що коментуєте мене. Все, всім пока, всіх обняла.